СССР ведь юридически где-то существует и продолжает существовать.
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ.
Но Мариуполь меня просто потряс. Город был практически стерт с лица земли.
Но я хочу, чтобы ты сконцентрировался на мне.
На початку цього тижня з'явилися неспростовні докази того, що у найвеличнішого із найвеличніших президентів США Дональда Трампа усе ж таки присутні залишки аналітичного мислення. Нагадаю, що Wall Street Journal поділився деталями розмови малоосвіченого нарциса із європейськими союзниками після двогодинного телефонного дзвінка Путіну. І оу, здивую, Трамп нарешті зрозумів, що Кремль не прагне миру, бо кремлівський самодержець вважає, що перемагає у війні проти України. Настало просвітлення.
Oh my God! Wow!
Напередодні ці самі інсайди від американських медійників спростував Дональд Туск. Польський прем'єр заперечив, що Трамп у розмові із євролідерами заявляв про неготовність Путіна припинити війну, але водночас підтвердив, що з російського боку немає навіть натяків до якнайшвидшого припинення того самого вогню. Що, в принципі, підтвердив і сам Путін, оголосивши нові цілі так званої СВО – створення буферної зони.
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Відверту буферну зону закраще створити навколо бункера, з якого записує свої звернення Путін, відгородивши від цивілізованого світу. А нові погрози, нагадаю, пролунали під час наради із урядовими чинушами, де Владимир Владимирович наказав розробити план відбудови Курської, Брянської та Белгородської губернії.
Подвергаются обстрелам. Причем цели противник выбирает, как правило, не имеющие военного значения. Мирные объекты, дома людей. И события сегодняшнего дня только подтверждают то, что мною было только что сказано.
Із цих заяв складається враження, що Путін описує військові злочини росіян на території України і відзеркалює терористичні атаки та проєктує їх на Збройні сили України. А створення так званої буферної зони – мантра, яку неодноразово публічно озвучує карлик. І це, схоже, нова ціль побєдобєсної війни. Судіть самі. Перше. Повідомлення зет-блогерів та телеграм-каналів штибу Соловйова про те, що Росія дійшла до Дніпропетровської області, виявилися фейком. І друге – неможливість вийти на адмінкордони частково анексованих областей. І ці фактори змушують вигадувати нові завдання, щоб був помітний хоча б якийсь прогрес. До речі, не встиг Путін записати власне відеозвернення, як ледь не відразу з'явилася смачна і влучна відповідь від українських дипломатів. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України, розтлумачив, що буферна зона може існувати на території Росії. І саме для цього Україна проводить Курську операцію.
Ці слова доводять наочно, що саме Путін, саме Росія є перешкодою для мирних зусиль зараз. І саме на них потрібно посилювати тиск всіх форм того, щоб примушувати Росію і Путіна до миру і повного тривалого припинення вогню. Повне, тривале, а особливо безумовне припинення вогню від цих прикметників особливо лячно стає саме Дональду Трампу, про що стало відомо із цієї самої інсайдерської статті від Wall Street Journal. Європейці наполягали, що результатом майбутніх переговорів у Ватикані мало стати саме безумовне припинення вогню. Але Трампу не сподобалося це слово, хоча б мало бути навпаки. Бо саме це слово було прописано у вироку американського суду і звучало як безумовне звільнення, що 10 січня врятувало від в'язниці новообраного президента США, після того, як його визнали винним у справі про плату за мовчання порноакторці Стормі Деніелс. І саме це слово Трамп навіть встиг надрукувати 8 травня у себе на сторінці в Truth Social, описуючи можливість 30-денного перемир'я. Але, як відомо, не лише безумовне, але й санкції проти РФ не до смаку Фредовичу, бо вони можуть образити Російську Федерацію. Уся надія на переговори у Ватикані, куди начебто мають поїхати представники адекватної частини команди, держсекретар Марко Рубіо і спецпредставник Кіт Келлог. Але, схоже, росіян на пенінському чобітку не буде. Спочатку багаторічний рот Кремля Дмитро Пєсков заявив, що немає жодних домовленостей щодо проведення наступного раунду переговорів у Ватикані. А згодом політичний консультант, близький до Кремля Сергій Марков заявив, що Москва не вважає Ватикан нейтральною стороною війні, а Путін не вирушить до Італії з міркувань безпеки. Хоча, нагадаю, свого часу Міністерство юстиції Італії не виконало необхідних процедур, щоб ордер МКС на арешт Владимира Путіна набрав законної сили у цій країні. А зі свіжих інсайдів Bloomberg стало відомо, що росіяни мріють продовжити переговори саме в Стамбулі, куди попереднього разу прислали Мединського і переговорників рівня статусу прибиральниці. Ну, перепрошую, що ображаю цю благородну професію. До речі, Вашингтон попрохав більше не присилати цього самого Мединського на переговори з Україною, як і інших прихильників жорсткої лінії. І про це пишуть джерела Bloomberg. Минулий візит Мединського до Стамбула, нагадаю, закінчився фіаско. Жодних домовленостей досягнуто не було. І тоді псевдоісторик зі списаною дисертацією лише пригрозив Україні захопити Сумську та Харківські області і пообіцяв воювати вічно. Або як мінімум ще 21 рік, як зі Швецією. І водночас зганьбився на весь світ вигаданими цитатами Бісмарка та Наполеона.
Бисмарк, который долгие годы был послом в Санкт-Петербурге, он всегда говорил: никогда не пытайтесь обмануть русских и что-нибудь у них украсть. Потому что пройдет время, и рано или поздно русские всегда приходят за своим.
Та й відверто часу у Кремля на порожні балачки немає, бо апетити і плани стають усе амбітнішими. Обмежуватися буферною зоною не збираються. Нові погрози пролунали від коня Лаврова. Вірний дипломатичний буцефал Путіна заявив, що Кремль не дозволить російськомовному населенню України залишатися, цитую, під владою хунти Зеленського.
И если
Правительство, так называемое, хунта, по большому счету, Зеленского, если они рассчитывают на то, что каким-то образом будет достигнута договоренность о прекращении боевых действий, и то, что останется от Украины, будет жить по тем законам, которые они напринимали, это иллюзия. Этого допустить нельзя ни в коем случае. На территории Украины, которая вот за пределами конституционных границ Российской Федерации, миллионы людей разговаривают на русском языке, он для них родной, и оставить их под началом хунты, запретившей даже разговаривать на русском языке, только, только думать еще не запретили, это будет как раз очень большим преступлением.
А власне, ці слова уточнюють попередню заяву Владимира Путіна, яку було поширено у неділю, але вона залишилась без належної уваги.
У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое в 2022 году до логического завершения с нужным для России результатом. А этот результат – это устранение причин, которые вызвали этот кризис, создание условий для долгосрочного устойчивого мира и обеспечение безопасности российского государства, обеспечение интересов наших людей на тех территориях, о которых мы всегда говорим. Там, где проживают люди, считающие русский язык родным языком и считающие Россию своей родиной.
А обидва спічі означають, що амбіції Москви не обмежуються лише анексованими територіями. У підтвердження і слова радника президента так званої Російської Федерації Антона Кобякова, який заявив, що СССР досі існує, а війна в Україні – це внутрішній процес.
СССР ведь юридически где-то существует и продолжает существовать. Так давно, еще с 90-х годов, говорят специалисты по конституционному праву, в том числе стран Запада, и Франции, и США. А почему они так говорят? Они говорят так, потому что была нарушена процедура так называемого распуска СССР. Если съезд народных депутатов, он же съезд Советов в 22 году создавал СССР, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическая была нарушена процедура, то, получается, юридически СССР существует. Так говорят специалисты конституционного права.
Якщо слідувати логіці радників президента Російської Федерації, то він, в принципі, нелегітимний президент. І знаєте, що у цьому всьому найабсурдніше? Це розповідає радник Путіна. І ось такі люди йому в капках підсовують зведення із інтернету, щоб він був у курсі усіх подій. Але на цьому крінж від офіційних осіб з Російської Федерації не закінчився. Далі наведу слова голови Слідственного комітету Бастрикіна, який здивувався, що Маріуполь був стертий з лиця землі. До речі, він порівняв його із блокадним Ленінградом.
І заявив, що в місті не було жодних військових об'єктів.
Просто потрясающе. Я сравнил блокадный Ленинград с Мариуполем. Немцы били по блокадному Ленинграду по расписанию в 7 утра и в 7 вечера. Огромное количество поврежденных зданий. Это можно по фотографиям посмотреть, посвященные в книгах, посвященных блокаде Ленинграда и в архивных материалах. Но Мариуполь меня просто потряс. Город был практически стерт с лица земли. Там никаких военных объектов не было.
І на завершення про те, як росіяни намагаються мімікрувати під громадян інших цивілізованих, начебто, країн. Видання The Moscow Times поширило інформацію, що понад 20 людей відмовилися від російського паспорту заради сербського, але не змогли його отримати та залишилися просто без громадянства. Спочатку 20 росіян стали апатридами, особами без громадянства, після того, як відмовилися від російського паспорта заради сербського, але не змогли його отримати. Щодо деталей, то право на постійне проживання і подання заявки на отримання сербського паспорта мають ті, хто прожив 3 роки в Сербії із видом на проживання. При цьому отримати сербський паспорт можна лише за відмову від іншого громадянства. І от, за словами анонімних співрозмовників The Moscow Times, причиною для невидачі сербських паспортів колишнім росіянам може бути негласна заборона Белграда на надання громадянства вихідцям із РФ, України та Білорусі. Джерело видання стверджує, що офіційно такої заборони не запроваджено, але при цьому видача паспортів громадянам цих країн зупинена. Нагадаю, що раніше видання «Важної історії» писало, що з початку війни Сербія видала паспорти десяткам росіян, пов'язаних із Кремлем та оборонною промисловістю. І Белград також видав громадянство понад 200 росіянам із формулюванням на користь республіки. І, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Ми продовжуємо допомагати силам оборони України. 6 травня під час виконання бойових завдань загинув наш друг Василь Довбуш, який колись працював на 24 каналі режисером монтажу. Позивний його був «Голден». Це дуже весела, світла і шалено життєрадісна людина. Мандрівник, байкер, меломан і безмежно відданий господар золотистого ретривера Неша. Про нього тільки можна говорити хороше, і просимо вас тепер допомогти його побратимам, які збирають на автівку. Переходимо за посиланням і просто допомагаємо закрити збір. Залишилося небагато.